Біблійна церква Слово Боже в місті Київ. Недільні зібрання проводимо на квартирі, оскільки кількість людей в церкві суттєво зменшилася. Ну так, зараз же ж війна. Військовим та переселенцям служимо індивідуально, там, де хто має можливість. Долучаємось до інших груп та організацій. Молитовні потреби, розвиток музичного служіння. Наразі немає ні лідера, ні групи. Ну це серйозний підхід. Господь розвиває наше служіння, але у нас нікого немає. Ну, ви розумієте, треба молитися, вони хочуть, щоб в них було музичне служіння, того треба, щоб Бог їм в цьому допоміг. У нас, до речі, теж немає, але якось розвиваємо чи ні? Правда? Розвиток духовний ріст віруючих, щоб було розуміння християнської відповідальності та духовна ініціатива, щоб Бог відкривав двері благовістя, зрощував лідерів і служителів. Тут ще, якщо можеш, ці фотографії покажи, вони вислали. Подивимося. Мені сьогодні перед зібранням кажуть, може будемо через раз молитися? Я говорю, так це через раз одні будуть благословіння мати, другі не будуть мати. Так виходить. Будемо молитися і сьогодні. Цікаво, що коли українці фотографуються, що б сказали якісь західні люди, які на Заході живуть, вони би сказали, українці завжди люблять щось поїсти, да? Те, що нас об'єднує. Давайте встанемо за них помолимося, а потім ще за інші нужди, добре? Дивіться, давайте ми помолимося, ну, брати, помолимося, да, з місця. Я скажу, хто помолиться, і ми помолимося. А всі разом так само моліться. Хто хоче, можете навіть руки підняти, як в Біблії кажуть. Ну, головне, ви чули, да? Головний сенс піднімати руки не в самих піднятих руках, а в тому, що в серці відбувається. Що ми справді Не маємо гніву по відношенню один до одного, не маємо суперечок між собою, того з радості, що Бог нас так благословив, чи мене особисто благословив, піднімаю руки і кажу: Господь, благослови і цих людей, і цю церкву, яка так само має потребу, як кожен з нас. Давайте помолимося. Брати, можна короткими молитвами, але це буде як одна молитва за цю церкву.
Господь, дякуємо Тобі за цю церкву Слово Боже. Ти бачиш ті труднощі, які вони проходять. Підтримуй, будь ласка, служителів і просимо особливо за це музичне служіння, якого немає, вони хочуть його зробити. Дай, будь ласка, тих людей, які зможуть це служіння виконувати, щоб вони були вірні, щоб вони хотіли поклонятися Тобі. Благослови це служіння в церкві. Амінь.
Амінь.
Боже, дякую тобі за цей день. Дякую, що ми сюди прийшли. Прошу тебе, благослови церкву, за яку ми зараз молимося, за її духовний зріст. Це одне з ключових речей, які мають бути при служінні. Просимо, щоб вони мали розуміння. Амінь.
Боже, благослови також церкву Слово Боже. Поможи, будь ласка, їм розуміти християнську відповідальність в Тобі і також в їхніх служіннях. Дай їм, будь ласка, також мудрості проповідувати Твоє Євангеліє для людей, які до них приходять, і в служіннях. Благослови, будь ласка, їх, їхню церкву. Амінь.
Господи, я дякую Тобі, Господь, за цю церкву, яка піднімається, Господь. Господи, я дякую Тобі за християнина, Господь. Я дякую за її відповідальність. Дай їм, Господь, мудрості, Господь, дай їм сили, Господь, щоб вони відповідали духовно і в ініціативі, Господь. Щоб Бог відкривав двері, Господь, благовістя, Господь, Господи, щоб вони благосвітлили, Господь, Твоє Слово, Господь, тим людям, які нуждаються, Господь. Благослови їх, Господь, і дай їм мудрості, Господь, і сили, Господь, хто нуждається в зціленні во ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Боже, за цих благословених братів і сестер во ім'я Ісуса. Амінь.
Великий і святий наш Творець, вся слава належить Тобі і вся хвала тільки для Тебе. По причині того, що Ти нас торкнувся, наших сердець, ми стоїмо тут в поклонінні і прославленні імені Твого святого. І звертаюсь до Тебе з нуждою за наших братів і сестер, дай їм мудрості, щоб через них проповідувалась істина Твоя, щоб через них прославлялось ім'я Твоє, відкривався Ти як Спаситель, як єдиний шлях звільнення від гріха і єдиний шлях вічного життя. Слава Тобі, вічному і святому. Амінь.
Господь, я тобі також дякую за цю церкву, за цих людей, за кожного з них, Господь, хоча я, скоріш за все, там нікого не знаю, можливо, когось і знаю. Господь, ми знаємо, сам Ти говориш в Слові Твоєму, що Ти являєшся пастирем кожної душі, кожного серця, і Ти головний пастир. І так хотілося, щоб всі люди, які в тій церкві, вони навчилися це розуміти. Бо деколи нас приваблює на служіння сама церква, добрі люди, які в церкві. І заради цих добрих людей ми залишаємося в церкві. Декого з нас приваблює церква, яка багато служить. Начебто це все правильно. Але так хочеться, щоб ці люди навчилися розуміти, що ти той, хто любить, той, хто являється справжнім пастирем. Ну, ти сам сказав, що ти пастирюєш і через людей, того благослови їх, Господь, щоб для кожної церкви справді треба служителів, і максимально багато служителів, чим більше, тим краще, їх ніколи не буває занадто багато. Але служителів, які не проповідують себе, служителів, які проповідують тебе, твою доброту і любов, твою силу, а не свою, твою відданість, а не свою. Ну, благослови цю церкву такими людьми. Колись Христа спитали, що робити нам, коли справді багато цих людей зрілих вже зізріло, багато виросло тої пшениці, як він приводив приклад, показуючи про людей. Він сказав, просіть в батька, щоб вислав цих людей, які б могли піклуватися про це виросше зерно або про виросших людей, дозрілих людей. Благослови так само їхню церкву, щоб вони мали служителів, які справді служать від Твого імені, які дають, які являються провідником Твоєї сили, Твоєї любові і піклування за церкву. Слава Тобі за все. Амінь.
Амінь.